Майже 31 мільйон гривень з бюджету громади спрямують на підтримку 10 підрозділів Сил оборони. Таке рішення ухвалили депутати Вінницької міської ради на черговій 60-й сесії. Під час засідання прийняли низку рішень, що стосуються підтримки армії, дітей з інвалідністю, компенсації внаслідок російської атаки та інвестиційних об'єктів. Всього було розглянуто 60 питань.
Депутати Вінницької міської ради під час сесії затвердили рішення про передачу понад 30 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Пріоритет безпека та оборона залишається ключовим в роботі муніципалітету. Також на засіданні ухвалили рішення про виділення коштів на ліквідацію наслідків російських обстрілів в училищі номер 11 та приватних будинках.
Важливе рішення, яке стосується тих людей, які постраждали в результаті ракетних цих атак терористичних. Ми збільшуємо фінансування виплат по матеріальній допомозі. Хотів би сказати, що на сьогоднішній день силами комунальних служб наших і підприємств ми ремонтуємо помешкання людей, які були пошкоджені вибухами, але саме в рамках програми «Вінничани важливі» надаємо фінансову підтримку додаткову, те, що я казав вам, коли ми приймали бюджет.
Депутати проголосували за будівництво сучасного комплексу з переробки відходів. Планують два заводи. Один для сортування та біореактивів, другий перероблятиме пластик, папір і виготовлятиме РДФ-паливо.
Передати в концесію фактично для можливого будівництва такого комплексу. Перший це крок для цього. Я думаю, що ні для кого немає сумніву, що нам дуже потрібно це робити. Ми проводили певні перемовини і підписали певні меморандуми з потенційними інвесторами, але нам необхідно провести всі належні процедури щодо конкурсу і так далі. Але якщо говорити в цілому про цей проект, то він буде заключатися з двох компонентів. Перший – це сортувальний завод і біореактиви та адмінбудівлі, а на другому етапі це завод по переробці пластику, паперу, картону, а також завод з виробництва РДФ-палива. В цілому цей завод передбачає створення не менше 106 робочих місць.
Під час засідання грошові премії отримали родини, чиї дітки народилися в День міста 13 вересня. Того дня на світ з'явилося 7 малюків – 4 хлопчики та 3 дівчинки.
Першою народила Пустовойт Малина Вікторівна дівчинку о 2 годині 55 хвилині вагою 3 кг 540 грам, зростом 55 сантиметрів. Запрошується чоловік Максим.
Всього на сесії депутати розглянули 60 питань. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».